Втілили мрію митця до його річниці. Відтепер мистецький ансамбль Дніпра доповнений новою скульптурою. З нагоди сторіччя з дня народження видатного творця дніпрянина Вадима Сідура відкрили пам'ятник загиблим від бомб.
Не, это не я выбирал, во-первых, вот это время выбирают. Дело в том, что мы и так хотели сделать сидоровскую работу. Ну, другая тема была, но так как война такая активная началась, и решили именно вот делать вот это, как ракета убивает мирных людей.
Скульптура сягає 4 метрів заввишки і виготовлена з чорного металу. Вона є реплікою роботи Вадима Сідура, яка нині знаходиться в приватній колекції в Німеччині.
Ми вирішили, що повинна бути така робота тут у нас в Дніпрі велика, щоб її можна було побачити і згадати і Сідура, і тих людей, які, на жаль, загинули під час страшної війни і цієї, і тієї війни, в якій він приймав участь.
На створення монументу пішло більше 3 місяців та майже тонна металу. Кошти для цього надали небайдужі дніпряни та меценати.
Це нагадування наступним поколінням про жахи цієї війни, про цю якусь несамовиту жорстокість, яка супроводжує ці події. Тому для нас не стояло питання бути осторонь чи доєднатись, звісно, доєднатись.
Це перша настільки масштабна скульптура Вадима Сідура в Україні. Його роботи прикрашають вулиці багатьох європейських міст. Тепер одна з них з'явилась і в його рідному Дніпрі, про що митець мріяв за життя.
Я дуже тішусь, що у місті з'являється таке мистецтво високого рівня. Тобто це, ну, без прикрас, і це буде якийсь приклад для інших митців, щоб вони рівнялись на такий потужний, трошки камерний і такий наш таку скульптуру. Не хочеться казати на нього про пам'ятник, хоча назва у нього пам'ятник загиблим від бомб, але ж це така камерна скульптура.
Окрім відкриття скульптури, з нагоди річниці також презентували документальну стрічку та театральний ескіз, присвячені митцю. Актори сподіваються, що цей творчий нарис незабаром перетвориться на повноцінну виставу, оскільки має глибинний зміст.
Відчуття болі. Болі за те, що людство ніяк не зупиниться. Гинуть і сьогодні, гинуть хлопці, гинуть найкращі хлопці. І хотілося до серця людського достучатися.
А у художньому музеї Дніпра відкрилась виставка робіт Вадима Сідура. На ній представлені 15 літографій майстра та дві скульптури. Марія Хребтєвська, Олексій Солов'янов, Олександр Ніколенко, Dnipro TV.